Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Я вітаю вас, любі малята! Будемо знову з вами ми грати. Тільки іграшки свої поскладайте і гостей моїх вітайте. Діти, я знаю, що в кожного з вас є багато іграшок. І всі вони різні і цікаві по-своєму. Є такі іграшки, якими граються тільки хлопчики. А є такі, які притаманні тільки дівчаткам. Але у дитячому садочку можна зустріти іграшки для усіх діточок. І от сьогодні я хочу показати вам деякі з них. Я впевнена, що зустріч з ними буде корисною для кожного з вас. Отже, зустрічайте! Це дві ляльки. Подивіться на них уважно. Це Катруся, а це Ганнуся. Про яку з них я зараз прочитаю вам вірш? Наша доня Чепуруха миє шию, миє вуха, миє руки, миє ніжки, як лягає спати в ліжко. Та іще гарненько очі миє, аж блищать вони, щоб приходили щоночі голубі чистенькі сни. Діти, так про яку ляльку я вам прочитала віршик? Про Катрусю чи про Ганнусю? Правильно, це віршик про нашу ляльку Катрусю. Погляньте, яка вона чистенька, гарненька наша лялечка. Як ви гадаєте, чому вона така? Тому що вона завжди доглядає за собою. Так приємно взяти до рук таку ляльку. Які в неї ручки, ніжки, обличчя. Правильно, вони чисті, вимиті. А волоссячко, яке причесане, дуже гарна лялька.
А наша Ганнуся, на відміну від Катрусі, яка? Так, вона брудна. Чи подобається вам така лялька? Я впевнена, що ні. А чому? Тому що вона дійсно брудна та неохайна. Мабуть, ця лялька зовсім не знає про тих помічників, які роблять нас чистими. Тож давайте, малята, розповімо їй про них та покажемо, як із ними потрібно поводитись. Так? А допоможе нам у цьому ось така чарівна торбинка і наша чудова гра, яка називається «Щоб бути охайним». Починаємо. Що цікавого в торбинці? Так, це мило. Для чого нам потрібне мило? Мило потрібне, щоб мити руки, умиватися, намилювати мочалку, коли купаєшся в ванній або в душі. Далі, що це? Рушничок. Рушничок потрібен нам, щоб ним витиратися після миття. Ручки витирати, обличчя та тіло. А це що? Це зубна щітка. Нею чистять зуби, щоб вони були чистими, білими, красивими і не боліли. А це мочалка. Мочалкою труть ніжки, ручки, животик, коли купаються, щоб добре відмити бруд. А це гребінець. Гребінцем зачісуються, щоб була гарною зачіска, щоб волосячко було гладеньке та блискуче.
Дітки, а тепер давайте назвемо ще раз всі ці предмети, які подарувала нам чарівна торбинка. Це мило, зубна щітка, мочалка, рушник та гребінець. Молодці! Наше заняття закінчується, і я вам дякую за увагу. Чекаю на світлини ваших улюблених іграшок. На все добре, гарного дня та настрою! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.